Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Запис вже на пару днів вперед. Українські шиномонтажні станції активно перевзувають автівки з літньої на зимову гуму. Відповідальні водії навіть утворюють невеликі черги, адже попит на послугу вже високий. Пан Олександр забрав авто з шиномонтажу за 10 хвилин до нашої розмови. Каже, день в день записатися вже не зміг. Він зазвичай намагається встигнути перевзути авто до листопада.
Дивлюся прогноз погоди, не відкладаю до снігу, а трохи раніше. Якщо і буде день-два там температура трохи вища, це не так страшно, але я не буду стояти в чергах.
А ось Георгій вирішив ще почекати. Зазвичай він змінює резину тоді, коли ранкові температури наближаються до нульових, як зараз, та цьогоріч вирішив не спішити.
А я зранку не виїжджаю, так що вранішнє сонце трохи підігріває асфальт.
Але попереду у чоловіка довга поїздка, тож до неї він обов'язково хоче перевзути авто.
Буду перевзуватися, мабуть, десь за тиждень, так, щоб не потрапити перед дальньою дорогою в якісь халепи. Так що я думаю, що десь до кінця місяця перевзуюсь.
І хоч на українських шиномонтажках запис вже щільний, ажіотажу в більшості регіонів немає. Механік з семирічним стажем Володимир пояснює, справжній аншлаг почнеться тоді, коли перевзуватись буде вже пізно.
Коли перший сніг, перші морози, тоді люди вже тут черга аж дуже велика.
Майстер радить не чекати цієї пори і вже поїхати замінити гуму.
Ну, я б вже б радив би їхати, тому що вже ночі вже трішки холодно, тиск в шинах вже падає, плюс 2, плюс 5 вже. Коли 0, то вже треба їхати.
Ціни на послугу в різних регіонах різняться, але середня вартість приблизно однакова.
Ціни коливаються від 500 до 700 гривень, там, комплексне перевзування. Всі чотири колеса, балансування повністю.
Якщо комплект зимової резини вже з дисками, то за заміну одного колеса попросять 50 гривень. Якщо демонтовані колеса зберігати ніде, то в деяких точках можна придбати комплексну послугу – зберігання гуми та сезонний монтаж-демонтаж. Її вартість починається від, в середньому, 3000 гривень на рік.